Збиваю та дегустую несумісні продукти. Сьогодні у нас французька гірчиця, оливки, джем чорничний та мандарин. Закидаємо все в чашу. Мандарин, оливки, джем. Всі продукти по 30 грам. Важив за кадром. Ось що у нас виходить. Будемо пробувати. На запах пахне оливками. Досить непогано. А на вигляд це як курячий понос з неперетравленим зерном. На смак воно таке, як і на вигляд. Якщо вам сподобався такий формат, ставте сердечко та оливку в комент.